Львівський ранок сьогодні, друзі, Єгор і та ціла команда виїхала саме туди для того, щоб сьогодні відчути львівський вайб і, безумовно, люди і історії. І зараз знов вмикається Неля і Єгор, і у них вже інша локація. Історична ще одна локація. Доброго ранку, ну просто вау, картинка. Колеги.
Друзі, доброго ранку і вам. Насправді ми вам обіцяли, що місцем нашого наступного включення буде Український католицький університет. І, власне, ми тут для того, щоб поговорити саме про феномен цього закладу вищої освіти.
Я цей феномен відчув вперше, коли мене запросили поспілкуватися з абітурієнтами, зі студентами. Тут два феномени. Перший історичний. Подивіться, от якщо побачите, Дім, покажи, будь ласка. От там радянська забудова стара. Там, як у Києві, колись на Софійській площі Михайлівській хотіли побудувати радянські храми, так їх називають. Та? Але не добудували, слава Богу, і от добудували інші храми. Науки, насправді, і не тільки. Тут великий комплекс. По-друге, тут вільний простір. І тому, можливо, про УКУ говорять всі. От давайте більше про це і про цей феномен з Андрієм Шестаком поговоримо. Отець Андрій Шестак, директор школи журналістики, комунікацій УКУ. Отець Андрій, вітаємо вас.
Вітаємо вас. Доброго ранку.
Раді чути і бачити. От про всі говорять, в моїй бульбашці точно, ми з Нелею говорили так само.
Так.
Абітурієнти кажуть, від 16 до 50 років. Або УКУ, або за кордон. Чому так? Як ви думаєте?
Я думаю, що УКУ, в принципі, є місцем сили. Ви це бачите. Це український стартап, без перебільшення, який розпочинався від одної невеличкої кімнатки і дитячого садка, приміщення, яке ми отримали, до величезного комплексу 2300 студентів, які навчаються тут, і способи імплементації нових способів. Про храми, так звані, про які ви сказали, один із них ідеологічний був на цьому місці. Ми переформатували його, якби абсолютно зруйнувавши і просто на його місці побудувавши цей університет.
Отче Андрію,
Слухайте, ну добре, будівля будівлею, але чому сюди все-таки студенти йдуть і порівнюють за кордонами вищими?
чому вважається УКУ таким крутим?
Це університет же не будівля, та?
Так.
Так, я вважаю, що це про взаємовідносини, тому що нашими трьома ключовими словами є свідчити, служити і спілкуватися. І це про пошанування гідності самого студента. Це про якісну освіту і про це іншу типологію відносин, будування певних мереж, взаємовідносини, які дають ефект. Цей університет є завдяки тому, що є величезна кількість людей, які вірять в український феномен трансформації в нове суспільство, і, як мінімум, цей університет є цьому прикладом.
Минулої зустрічі я був вражений просто, як наскільки ви мобільно ставитесь до програм, тому що великі вузи, ну, до честі їх, вони великі, та, але вони дуже негнучкі у створенні програм.
З величезною кількістю теорії, але без примінення цього на практиці потім.
Ви, будь ласка, та?
У вас інакше абсолютно.
У нас абсолютно інакше, тому що я також є заступником декана факультету суспільних наук, і ми мішаємо, комбінуємо між собою студентів. За хвильку ми це побачимо, як в одній аудиторії можуть працювати між собою бізнес-сектор, журналістика, політологія, соціологія. Тобто це про вміння якби творити, власне, ці горизонтальні зв'язки вже від парти. І аплікувати їх в реальне життя.
От ми маємо змогу за стіною буквально історик Ярослав Грицак, його представляти не треба.
Так.
І от якась ця комбінація студентів різного віку, різних фахів. Давайте пройдемося, але, отець Андрій, щоб не було, знаєте, думаю, зараз рекламують вуз, приїхали 1+1.
Давайте про міфи поговоримо, певні, які є.
Купа, їх навколо купа. Нельчка.
Ну, давайте почнемо з того, що говорять, що випускники УКУ мають йти працювати в монастир після випуску.
Коротка відповідь.
Коротка відповідь, я думаю, що ви вже бачите, який я священник, як мінімум візуально. І ми вже сказали про бізнес і про журналістику. Було би класно побачити там монахів і священників, але це не про те.
А тепер зовсім так або ні. Студент УКУ має бути католиком, так, ні.
Ні.
Обов'язково має бути релігійною людиною, так, ні.
Бажано, але ні.
Хлопці і дівчата навчаються і живуть окремо.
Проживають окремо в наших просторах в колегіумах, так, навчаються разом.
Щоденні молитви обов'язкові?
По бажанню.
УКУ спонсорує Ватикан.
Та, можливо, частково через різні організації, але ні, це про український бізнес і підтримку українського бізнесу цього університету.
Отець Андрій, ми підійшли до аудиторії, я вже бачу пана Ярослава Грицака. Я так розумію, що це така зустріч-лекція, але це модель, щоб ви розуміли, ясно, що це телебачення, ми не зможемо прямо зайти прямо в лекцію, але маємо змогу підгледіти, як це все відбувається. Та? Запросите нас, бо ми ж в гостях, та? Дякую дуже. Панове, ранок добрий вам, і вибачте, що перервали вас.
Вітаємо! Вибачте, що увірвалися так насправді.
Давай пройдемо, якщо вже так, знаєш, як гості маємо на перший...
Але ми просто на вашій моделі хочемо побачити, як працює УКУ і як тут все відбувається.
Очевидно, що це все річ є змодельованою. Тобто ми не ввірвалися в справжню лекцію, яка відбувається прямо зараз. Але це про справжню модель, яким чином журналістика чи український бізнес і представники українського бізнесу, наприклад, сходяться на основі історії ідей, якби трансформацію українського, в тому числі, суспільства, як цінності насправді об'єднують нас для зміни українського суспільства.
Отець Андрій, представте, будь ласка, хто в аудиторії сидить? Ярослава Грицака ми знаємо, зараз до нього повернемось, його представляти не треба.
Так, пан Ярослав Грицак.
Хто в аудиторії?
Там в аудиторії є мої однокурсники Львівської бізнес-школи УКУ, а також мої студенти школи журналістики та комунікацій. Тому це одна з найприємніших середовищ, які би я міг зустріти сьогодні, включно з вами.
Це різний вік, це різний фах, це різні міста, різні статуси.
Різний статус, так.
Пане Ярославе, ви тут, ви професор УКУ. Багато з вузів хотіли б дуже мати вас. Чому ви тут, а не в Києві?
Наприклад.
Львів'яна, це даремне питання питати.
Я неправильно поставив питання.
Хто живе у Львові, в Києві не їде, скажімо так.
Ну, якщо серйозно, давайте, я правда не підготувався, це неправильне питання для львів'янина, я розумію, я перепрошую. Але слухайте, насправді феномен УКУ в тому, що це вільний вуз, його обирають між західними вузами. Я не пригадаю, щоб якийсь інший вуз стояв в категорії або західний, або якийсь український. Чому так?
Ну, перш за все, це не державний вуз. Це дуже важливо насправді, тому що перші університети, всі університети є недержавні.
Як би що ми про державу не говорили, держава накладає свої обмеження. Знаєте, дуже важливо. А нормальний університет ми маємо автономію. І це ми є. Ми не маємо державного фінансування. На щастя, це дуже велике. Ми живемо на фандрейзингу цілку, а це означає один величезний простір свободи. Ми то можемо робити експерименти, які ми не шукаємо дозвіл, дуже важливо. Скажімо, я історик, я можу вам сказати, що такий факт в історії ще не було український, що разом бізнесмени, журналісти і ще інші можуть тут сидіти, бо, скажімо, ті самі курс нас мають, які всі разом вчать історію людей. Читають Макіавеллі, там Маркса, Камю, Платона, Аристотеля, знаєте, це все. Оце це нове
Нащо це бізнесменам?
сенси. Тому що ці бізнесмени, які сидять, не всі вже мають успіх, не мають величезні гроші успіх, але їм треба шукати сенси. І те, що зараз шукає також Україна. А не можна шукати сенси, якщо ти не маєш, знаєте, мовно кажучи, сильні точки відношення. Не, мовно кажучи, там, читати книжки історії України, що дуже важливо, але скажімо, читати Аристотеля.
Бізнесмени, підніміть руку, будь ласка, щоб ми вас побачили. Господи, Господи. І це історик Ярослав Грицак. Та? От, будь ласка, поєднання таке заради сенсів, заради нового сенсу вищої освіти. От таке. Люди добрі, зараз хвилина мовчання за кілька миттєвостей, і я маю Києву передати слово. Ми просто точково маємо вам показати все, що відбувається у Львові. Спасибі вам за цю змогу.
Ми вам безмежно вдячні.
Київ, будь ласка, і далі повернемось, далі ми ще у Львові.
Насправді, ми ваші історії дізнаємося від пана Андрія.
Більш не помню, товариш майор.
Оце я вам... І все, щоб ви розуміли, без підготовки.
Максимально чесно.
Ось він один такий на всю країну Мірзоян і один такий на всю країну Львів.
Сейчас можем, сейчас.
І там Неля і Єгор.
О, все мы.
Колеги, як вам?
Слухайте, Арсену, передайте, будь ласка, про товариша майора. Це не зовсім жарт, тому що тут був радянські корпуси за УКУ. Ми досі залишилися в УКУ. Зараз тут інший світ, і ми навіть спеціально не пішли на Стрийський ринок, щоб залишитися зі студентом. Пан отець Андрій, Ярослав Грицак, професор УКУ.
І студенти УКУ, так.
Студенти геть з різних факультетів, віку, історії, і ми продовжуємо.
Слухайте, ну насправді дуже бурхливе обговорення викликало наш приїзд сюди в коментарях. І от глядачі питають, дуже така прикладна інформація. Чудовий університет, дякуємо за інформацію. Можна вступити до закладу без ЗНО, щоб отримати другу вищу освіту? От такі запитання.
На жаль, в цьому році Міністерство освіти і науки України змінило трохи правила гри, тому потрібно здавати ЄВІ і ЄФВ, так званий якби мультитест, для того, щоб вступити. Тому рекомендую всім глядачам сніданку штуркнути також всіх своїх рідних, щоби до кінця травня обов'язково зареєструватися на цей тест, пройти його і успішно навчатись, враховуючи те, що в нас ми видаємо дипломи державного зразку.
А, до речі, є можливість навчатися безкоштовно або отримати якусь стипендію чи грант, щось подібне?
Так, очевидно, є. Ми настільки дивно цікавий університет, що ми самі шукаємо гроші для наших чудових студентів. Тому ми маємо різну систему фінансової підтримки від 25 до 100%. Все залежить від ваших здібностей і і вашого соціального статусу. Тому
Але, пане Андрію, у нас люди питають про гроші, конкретні речі, вітальні дуже, та? І це вище середньої плата за освіту. Давайте конкретно про цифри, щоб ми розуміли приблизно розуміння.
цифри на бакалавраті сьогодні становлять 150 тисяч, так само, як і навчання на більшості магістерських програм буде варіювати приблизно цією цифрою. Для бакалаврату це один рік навчання, для магістерських програм це або цикл. Очевидно, що на інших програмах ця сума може бути в рази більшою.
Ми заходьте на сайт просто дійсно, щоб ми зараз не перетворили на лекторій по тому, як вступити і скільки це коштує. По-різному це коштує. Але слухайте, це я вчора, як ми жартували з вами, та у вас інколи буває місія, як у міністра охорони здоров'я, говорити, що інколи охорона здоров'я має бути платною, щоб бути якісною. Так буває. Довга велика розмова. Зараз продовжуємо зі студентами вже геть різних спеціальностей.
Я вже хочу просто перехопити увагу сюди, тому що у нас є декілька хвилин, щоб дізнатися історії всіх, хто тут навчається.
Та.
Можливо, не всіх, але тим не менш. Давайте почнемо з вас. Давайте знайомитися.
Давайте, звати мене Тарас. На сьогоднішній день займаюся бізнесом. Буквально нещодавно демобілізувався зі Збройних сил внаслідок поранення. До цього часу був в політиці і маю такий досить непоганий досвід поєднати своє життя там, Тернополя, Києва, Харкова. І на сьогоднішній день навчаюся у Львові. Дуже дякую, власне, таким викладачам, як пан Ярослав, тому що це представник вузу, який не навчає певних висновків. Це вуз і це викладачі, які нам допомагають, знаєте, як зорати поле, тобто дати певні знання, які потім, коли ми повертаємося додому, нас наштовхують далі шукати, далі поглиблюватися в цих знаннях.
А скажіть, який у вас вид бізнесу і чому саме УКУ? Чому саме бізнес-школу ви обрали?
Вид бізнесу – це на сьогоднішній день це виробництво постачання тепла, але питання, чому, власне, УКУ, це, знаєте, це не про свій бізнес сьогодні. Це більше про завтра, про не лише свій бізнес, а про цей бізнес в Україні, про розвиток взагалі України як такої. Тому що неможливо мати красивий, успішний бізнес, бути щасливою людиною в нещасливій країні, в нещасливому місці. Тобто це сьогодні потрібно будувати взагалі цю систему в нашій державі, особливо під час війни.
Я вам дякую, рухаємося далі, бо хочеться ще когось послухати. Давайте знайомитися з вами. Наталя, правильно?
Наталя.
Який у вас бізнес і чому ви саме тут?
Наталя, місто Чернігів, легка промисловість. Чому УКУ? А тому, що УКУ ще не було в Чернігові, а Чернігова ще не було УКУ. Ми розширяємо географію студентів. І я про УКУ дізналась буквально декілька років тому назад. І було дуже цікаво, не Київ, а іменно Львів.
Угу.
За географічним частково фактором в тому числі.
Дім, якщо можна, покажи, будь ласка, всю цю аудиторію, щоб ми бачили різні очі, різні досвіди. Та, і це можна продовжити без кінця, насправді. Ми дійсно закінчимо тут, хоча хотіли на Стрийському ринку. І не жаліємо абсолютно. Тут буде продовження. Пане Ярослав Грицак, Дім, повернись, будь ласка, от пан Ярослав за нами. Якщо є змога, ми коротке інтерв'ю запишемо 10 хвилин. Є змога? Зараз, так, щоб просто людям пояснити.
Дякуємо.
Супер. І тому що купа питань насправді. Ви знаєте, класне, ви сказали річ, що Ярослав Грицак – людина і професор, яка не дає висновків. Вона змушує мислити. Це історія про мислення. І ми продовжуємо про мислення різних міст, різних історій, різних людей.
І дякуємо вам за ваші історії.
Спасибі, Львів.
Друзі, ось такий був сьогоднішній наш ранок у Львові.
Дякую, Київ.
Дякуємо, Єгоре, Нелю.
Спасибі за крутезні включення, змістовні, за Львів, за героїв ваших зустрічей. Єгор і Неля.